Отсюда, да?
Вот там чуть дальше школа, интернат начнется.
Під 2 місяці, квітень, травень, апрель, май, було спокійно, ну от зараз під кінець цього місяця, як з 9 травня почалось, з 2 травня навіть почалось, так і от досі кожен день, кожен день, зранку до ночі. Артилерію тяжело кидають і потім з проривом. Якщо танчики підуть, то ну, вже в принципі ми вже тут оборону можемо протримати.
Що хочу сказати, значить, вони нас поздоровили вчора цілу ніч, вони нас тримали в напруженні, ну нічого, ми справилися з цим. Так само і утром прилетіло три було взрыва хороших. Кстати, тут недалечко від цього поставлено, так що. Значить, ніякого перемир'я не буде, тому що вони стягують війська і так само мирні жителі приходять із Донецька, ну, є Мар'їнські. Значить, підтягнули 7 гаубиць, це я знаю 100%. І скажу так, що миру, ну, думаю, що не буде.
А как вы думаете, пойдут еще раз, чтобы попытаться взять Марьинку?
Конечно. Пойдут. Пойдут, конечно, пойдут. Но мы их ждем.
А какого рода оружие они используют?
Ну, у них бронебойные, все набито бронебойным.
АКМ, НСВТ, утес.
Плюс, Да, шмели у них вот вместо мух они используют такой тяжелый, как бы, гранатометы.
Противотанковый.
Да. Разрывными лупят. Потому что очень, даже очень слышно, как приходит и разрывает. Находили трофейные <clears throat> рожки, там все набито бронебойным. Так, чтобы на поражение убить, чтобы только убить и все.
То есть тяжелую артиллерию используют? Танки.
Танки лупят тоже по нам. Вот. Можно было туда пройти, но туда не пойдем, потому что там
3 числа даже грады работают.
грады, да, крыли грады.